Здороу, Гайз! Сьогодні у нас дещо запізнілий, але все ж таки огляд на East vs West 18. Цей турнір уже називають одним із найгірших за всю історію даної ліги, але зрештою декілька дуже цікавих поєдинків там можна було подивитися. Також цікаві новини у нас випливли уже після самої події. Це масовий бойкот East vs West, розкол у самій лізі, ну і ще до цього є купа мала всяких майже конспірологічних теорій. Ну, але давайте спочатку глянемо на результати самого івенту, а потім уже перейдемо до конспірології. Непоганий армфайт видався між Вагнером Бортолато та Павлом Дєрбідєнєвим. Павло – це український рукоборець, який уже досить довгий час живе та тренується у США, і на цих змаганнях, які проходили в Чикаго, він був представлений як місцевий атлет. Павло впевнено виграв перші два раунди, і тільки після цього бразилець зумів нав'язати йому яку-не-яку боротьбу. Вагнер одного разу ледь не спіймав Павла, але той врятувався чи то розривом, чи то фолом. Ну а коли справа дійшла до зав'язок, то бразилець уже, намагаючись зробити хоч щось, двічі сфолив. Таким чином 3-0 на користь Павла. Наступний цікавий матч, навіть дещо із присмаком недосказаності, відбувся між Алексом Курдечею та Девоном Ларатом. Як і очікувалося, виставити цих двох для рефері було ще тим завданням, плюс без зав'язок боротися не хотів ні Ларат, ані Курдеча. Канадець був просто блискучим у першому раунді, без особливих проблем, йому вдавалося забрати у свого суперника кисть, проте і в Алекса був певний план. Курдеча переводив боротьбу у тріцепс, у таку доволі небезпечну боротьбу, на що, звичайно, відреагував і Ларат, і сказав, що якщо Алекс буде продовжувати боротися таким чином, то він може зламати йому руку. Проте саме таку боротьбу надалі ми і побачили, і, на щастя, усі руки виявились цілі. Девон Ларат переміг у першому раунді, показавши за декілька секунд переходи між різними стилями, повеселив місцеву публіку, ну а потім переміг ще й у раунді номер 2 через фоли від Курдечі. Здавалося б, усе зрозуміло, тут easy перемога Ларата, але, як це не дивно, Курдеча раптом ожив. Алекс якимось чином витримав стартовий натиск від канадця, перейшов в контратаку і був надзвичайно близький до перемоги уже тут, але Ларат врятувався явним фолом. Як на мене, то саме цей армфайт варто передивитися просто заради виразу обличчя Девона Ларата у цьому раунді. У переграванні Ларат, не церемонячись, майже одразу сфолив, бо зрозумів, що тут запахло жареним. Проте, на жаль, раунд номер 3 став останнім у цій боротьбі, і він був відданий саме Ларату через, знову ж таки, фоли Курдечі. Так як Девон та Алекс є хорошими друзями, то поведінка канадця тут була ще цілком прийнятною.
І після армфайту Ларат сказав, що розуміє спірність своєї перемоги, він хотів виграти красиво та чисто, тому готовий до реваншу із Алексом у будь-який час. Ну а я нагадаю, що посилання на запис трансляції є у моєму телеграмі, тому можете перейти та подивитися цю, безперечно, цікаву рубку. Ще один дуже цікавий армфайт відбувся між Іраклі Зірикашвілі та Метом Маском на ліву руку. Грузин дуже впевнено та навіть легко зніс свого суперника у перших двох раундах, і виглядало так, що в цій парі вже все зрозуміло. Але схоже, що Маск просто вивчав Іраклі і надалі був набагато агресивніший, краще зібраний і місцями, можливо, навіть банально хитріший. Саме це дозволяє йому кардинально перевернути ситуацію за столом і виграти цей поєдинок. Тут 3-2 на користь канадського рукоборця. Ну і також варто сказати, що Іраклі Зірикашвілі був дуже незадоволений суддівством. У фінальному п'ятому раунді прям за стіл розбиратися підбіг навіть і Levan saginashvili, та й навіть між кутами підтримки спортсменів виникли дуже серйозні суперечки та перепалки. Отож, в підсумку 3-2 на користь Маска. Цікаво, напружено, з криками, все як ви любите, тому також рекомендую глянути. Хороша боротьба та камбек були також у поєдинку Георгі Дзеранова та Майкла Монстра Тода. Дзеранов виграв перший раунд, але дотиснути Тода надалі йому не вдавалося, він витрачав на це дуже багато сил, почалися фоли, завдяки чому Майклу якраз і вдалося здійснити камбек. Закінчилося все із рахунком 3-1, де у фінальному четвертому раунді Тод просто переїхав свого суперника. Алекс Курдеча цього вечора мав ще один поєдинок, на цей раз на праву руку проти Артема Морозова. Проте показати тут якусь боротьбу у Курдечі не вийшло від слова взагалі. Схоже, що усі сили він залишив саме там, у армфайті із Девоном Ларатом, і поступився тут сухо 3-0. Ну і нарешті головний поєдинок вечора, поєдинок, на який усі так чекали, який усі так розганяли, афішували та підігрівали, це армфайт між Levan saginashvili та Ермесом Gasparini. Ми з вами дивилися трансляцію, чекали на нього до третьої ночі, очікували на якусь неймовірну боротьбу, а Леван просто взяв і виніс Ермеса в одні ворота. Із цікавого тут, ну, я навіть не знаю. Напевно, слова Gasparini про те, що він був на 100% готовий до цього поєдинку, про те, що йому вдалося спрогресувати із часу їхнього останнього із Леваном армфайту. Італієць зміг покращити свої силові, покращив свою кість, але, як бачимо, це йому не дуже допомогло, бо, по суті, Леван не спав, Леван також прогресував увесь цей час. Це був поєдинок до 4 перемог, тобто кращий з 7, І Леван впевнено переміг 4-0, після чого Gasparini попросив ще один додатковий раунд. Не знаю для чого, можливо, щоб просто нащупати якусь можливу боротьбу проти Левана, але і це у нього не вдалося. Saginashvili зараз це просто монстр, який не дає своїм суперникам жодного шансу. Ну а тепер, як я і обіцяв, розкажу про ситуацію, яка зараз відбувається навколо East vs West. Через декілька днів після закінчення події світ армреслінгу сколихнув справжній скандал. Спочатку свою заяву зробив Сергій Калініченко і сказав, що виступати на East vs West, а також King of the Table український рукоборець не збирається. Також Сергій буквально веде до того, що після відходу Engin terzi інтереси рукоборців із Європи у East vs West тепер відстоювати просто нікому. Плюсом він фактично кидає звинувачення у корумпованості суддів та недоброчесності самої організації. Після цього посту про свою підтримку Енгіну Терзі та вихід із East vs West оголошують також Олег Петренко, Євгеній Пруднік, Петро Маргарінт. Ну і з українців також, можливо, ще і Олег Жох. Він поки особисто не висловився, але вподобайки проставив як під постами Каліни, так і під постами Петренка. Після цього масово полишати East vs West почали і інші атлети, включаючи і росіянців, їм, звичайно, попутнього вітру в <clears throat> Ципа, Лалідін, Таутієв, Морозов, ще декілька таких, яких я навіть і не знаю. Ну а потім уже і почали нестися заяви від провідних європейських рукоборців. Ріно Масіч, Геннадій Квіквіня, подейкують також про Алекса Курдечу та Ермеса Gasparini. Я постарався трохи розібратися у цій ситуації, але для початку давайте прояснимо та закріпимо два факти, які наразі відомі уже точно. Перший – це заборгованість перед атлетами, і другий – їхній відхід із федерації East vs West, плюс майже поголовна їхня підтримка Engin terzi. Ну а далі, так як ми глядачі і повної картини ми не знаємо, то у нас залишаються два вибори. Це вибрати одну із сторін, тобто Терзі з атлетами або East vs West, які поки усе це дійство не приймають, ну, умовно не приймають, вони вже, звичайно, висловилися і у них своя правда. Ну або вибрати другий варіант, це піддатися просто конспірологічним теоріям, які зараз на повну катушку кружляють по якихось нижніх теренах інтернету. Отож, Схоже на правду факт того, що engin terzi продав свою частку East vs West ще близько півроку тому. Усі наступні події після продажу свого дітища батько East vs West був уже не як власник, а як, можна сказати, шоуранер. Якщо я правильно зрозумів, то саме він займався підбором поєдинків, а також призначав рефері на ці поєдинки. Далі вже розпочинаються непорозуміння. Дехто стверджує, що Терзі продав усю свою частку і тепер не має абсолютно ніякого відношення до East vs West. Схожим чином висловлюється сам Роберт Бекстер, якому Терзі продав свою долю. Ну а сам Терзі в свою чергу заявляє, що у нього все ще залишаються якісь права на щось. Цей Роберт Бекстер ще в грудні 24-го викупив усі права на ще одну франшизу King of the Table, які якраз і мали непогашені заборгованості перед атлетами. Отож, Бобі їх викупив і пообіцяв атлетам розплатитися із всіма боргами. Але пройшло вже два турніри і грошів нема. Отож, саме це не сподобалося рукоборцям, не сподобалася також політика East vs West після відходу Енгіна Терзі стосовно самих атлетів. Тобто їм тепер не йдуть на зустріч, так як це було при Енгіну. І виходить, що у світлі цього якраз і розгорається ось цей бойкот, скандал, бунт, називайте як хочете. Найкраще, що я чув, ну не в плані правдивості, а в плані масштабу змови, це те, що Енгін створив та розвинув просто величезну машину East vs West, потім продав її за мільйони грошів, а тепер, ну, гнида така, намовляє та маніпулює рукоборцями, щоб ті виходили із ліги для того, щоб в подальшому створити ще одну, ну, з Блекджеком і, ну, ви поняли, розкрутити її знову, зробити успішною і повторити схему. Звучить нібито і ні собі фіга, але, знаєте, особисто я в наш час уже нічому не здивуюся. Знову ж таки, для особливо вразливих нагадаю, що це всього-навсього думки та якісь припущення англомовних блогерів та фанатів армреслінгу, а правда, ну, вона наразі нам невідома, принаймні вся. Ще раз повторюсь, наразі точні є тільки два факти – борги та вихід атлетів із ліги. Ну а на цьому все, друзі. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви підтримаєте його своєю вподобайкою. East vs West 18 ви можете глянути на моєму телеграм-каналі, посилання буде в описі. Як будуть ще новини стосовно цього двіжу, то буду тримати вас у курсі. Дякую за вашу увагу, скоро почуємось.